Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Знов таки у нас південний напрямок сьогодні, так? Отже, просили подивитись. Подивіться, будь ласка, коли перестане страждати Херсон і Нова Каховка. Ну, давайте з Херсона почнемо, який вже звільнений, на щастя, так, але все рівно потерпає. Ну, а потім по Новій Каховці подивимось. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, чи припиняться обстріли Херсону у червні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Турісас. Так, довертаю по часовій, Наутіс. Перевернутий. Єра. Дагас. Пуста руна. Ну, добре, розкладу. Інгус. Так, і дві руни потягли. Що у нас тут? Беркана перевернута, Райдо перевернута. Ну, багато перевернутих рун, але дивіться, добре, про все по порядку. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота» в наше сообщество, там актуальні новини. Дивіться, що у нас тут. Ну ось, Турісас падає. Ну, це, на жаль, ще в червні, да ніше. В червні, на жаль, ще будуть обстріли. Але тут руни дещо показали, ну зараз про все розповім. Дивіться, Турісас, Наутіс перевернутий, Єра. Ось, ну це про обстріли, так, це ось, бачите, активні дії, зокрема. Але це ж і мова і про інші активні дії, які все-таки в червні мають початись, так? Ну зараз про все по порядку. Ось Наутіс перевернутий. Да, тяжко, це випробування, тяжкі випробування. Зокрема, місто хоч і звільнили від окупантів безпосередньо, страждає воно від того солідно все рівно ще. Але дивіться, падає завершення циклу, певне. В результаті чого? Да, в результаті раніше проробленої роботи. Ну, от зараз до цього доходимо. Ось дивіться, ось Дагас падає. Оце хороша зв'язка рун, мені подобається. Це не лише про прильоти, це якраз про активні дії, ну вже з нашого боку. Ну, контрнаступ читайте, так? Тобто трансформація ситуації почнеться тоді, коли почнеться контрнаступ. Тоді має це зменшитись, принаймні, якщо не припинитись зовсім. Дивіться, але, бачите, пуста руна падає. Інформація, певна, прикривається. Ну, вищі сили так, вони за нас, за українців, ну і за Херсон, зокрема. Ну, але в даному випадку чітко як прикривають певну інформацію.
Не все треба знати, не все треба показувати. Але дивіться, все рівно, трансформація куди? Ну, я, відповідно, розклав. Тут аж вона аж дві руни випало відразу. Куди? Інгус, Беркана перевернута, Райдо перевернута. Тобто, що у нас? Ну, це благоприємне завершення ситуації, благоприємне вирішення питання. Ось, під завершенням циклу, зокрема, падає. Ну, тобто, припинення обстрілів, вважайте, так? Але, бачите, Беркана перевернута, це все рівно ще деградація певна. Да? Ну, застій, якщо хочете, якщо це відсутність росту, можна і таким чином сказати. Ну, деградація, зрозуміло, це якраз про обстріли міста і є. І руйнування внаслідок цього. І ось Райдо перевернута. Певні ще можливості обмежені, певні дороги закриті, зокрема. Через що? Да якраз через цю саму деградацію, через ці обстріли. Тобто, ну, в червні ще не припиниться, скажу так, але схоже, що зменшення буде. Зменшення буде точно. А от саме припинення вбачається тоді, коли ось, відповідно, падає трансформація ситуації, ну, контрнаступ, вважайте, як почнеться, да? Як виб'ють орків з протилежного берега, так обстріли і припиняться. Ну, чи це прям відразу відбудеться, да, схоже, що ні, але коли почнеться контрнаступ, їм вже стане трошки не до того, щоб стріляти по Херсону. Але все рівно, бачите, на червень ще не все гаразд. Ну, давайте добре, липень гляну, щоб далеко вже не залазити. Ну і потім нову Каховку подивимося. Так, дякую за відповіді. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи в липні місяці цього року припинуться обстріли Херсону? Хай скажуть вони правду. Райдо перевернута. Перт перевернутий. Маннас. Левас. Хагалас. Феху. Угу. Дивіться, ну на липень уже веселіше, з одного боку, а з другого боку тут друга загроза з'являється. Ну, гаразд, про все по порядку. Дивіться, Райдо перевернута, Перт перевернутий, Маннас, Евас, Хагавас, Феху. Про що це? Ну, все рівно, бачите, певні можливості ще обмежені, певний рух обмежений, зокрема. Все рівно на липень. Ось бачите, ще сумні новини є, в тому числі. Стосовно чого? Стосовно людей. Ну, з одного боку, тут ось про фінансовий добробут людей, з другого боку, це, знаєте, ну, якби не про жертви. Хоч руна і пряма, ну, але попередні руни натякають таку можливість. Дивіться, падає Евас, падає рух. Ну, це якраз рух і розвиток по ситуації, все рівно. Хоч, бачите, ще певні можливості обмежень. Хагалас. Ну, це, на жаль, про прильоти. Це, знаєте, Може програтись таким чином, що обстріли з сусіднього берега закінчаться в липні, да? А зате може бути те, що по всій іншій частині України. Це дрони, і ракети можуть полетіти. Отаким от чином. Ну, орки, що від них чекати? Ну, відповідно, сумні новини стосовно цього. Ж кажу, головне, щоб без жертв, а будинки відбудуємо. Ну, але, на жаль, і така можливість є і по жертвам. Ну, на кінець падає все-таки феху. Ну, це про блага, зокрема для кого? Для людей. Так це, знаєте, може програтися ось, як, ну, якщо так подивитися, як військові блага. Ну, підсилення, відповідно, там ПВО і так далі. Хоча я ж кажу, це і про те, що прильоти можуть бути все рівно ще навіть в липні. Просто вже прильоти, і інша причина тих прильотів буде. Ну, таким чином. Все рівно, бачите, хотів би порадувати, але ще на найближчі 2 місяці не все так весело. Ну, в червні вже, принаймні, я ж кажу, має зменшитися, в липні тут уже, я ж кажу, тут схоже на те, що прильоти можуть бути от саме про дрони і про ракети, вже не стільки про обстріли з артилерії кожен день, да? На жаль, хотілося б порадувати, ну, воюємо з фашистами, ну, що тут дивуватися. Добре, давайте подивимось нову Каховку. Далі не полізу в літо. Так, дякую за відповідь. Ну, давайте нову Каховку, ну, на червень, ну, може на липень, далі також не буду дивитися. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в червні цього року буде звільнено нову Каховку? Хай скажуть неправду. Дагас. Феху перевернута. Іса. Лагус. Альгіс. Єра. Ну, дивіться, що в нас тут. Загалом, якщо дивитись, ну, шанс є, ну, не 100%, ну, але це більше 50. Ну, 60 нехай, десь так. Ну, тобто шанси є на червень. Ну, але хотілося б, щоб краще випало. Добре, про все по порядку. Дивіться, Дагас, Ансус Феху перевернута, Іса.
Не зовсім гарно, ну, зараз поясню. Лагус, Альгіс, Єра. Що у нас тут? Ну, бачите, трансформація ситуації падає. Все рівно. Але куди? Ну і вектор правильний, відповідно. Ну, шанси на звільнення є. Ну, не 100%, на жаль. Дивіться, феху падає. Це все рівно збитки, знаєте. Ну, як мені так бачиться, що це як в результаті прильотів, так і в результаті мародерства. Ось таким чином. Ось падає Іса. Але, бачите, збитки будуть старатись мінімізувати. Ну, тут, відповідно, звільнення, ну, зрозуміло, якщо прильоти, то точкові, високоточні, да, і так далі. В такому плані. Будуть намагатися мінімізувати при звільненні. Дивіться, Лагус, ну, правильний вектор, зрозуміло. Вектор додому, на повернення в Україну, так, під контроль України. Ось Альгіс падає, захист, ну, захист вищих сил, зокрема. Ну, але феху перевернута, бачите, попри, хоч і будуть старатись обережно звільняти, але все рівно, бачите, збитки будуть. Ну, схоже, що і руйнування в процесі звільнення, так? Ну і на кінець падає Єра, все-таки як завершення циклу, в результаті чого? Да в результаті раніше проробленої роботи. Ну, плани стосовно контрнаступу, зрозуміло. Ну, але все рівно, бачите, Єра, але під Ісою, тобто, ну, ще затягування. Тобто червень, я і кажу, що шанс, ну, більше 50%. Ну, але руни тут не зовсім гарні випали, будемо так говорити. Хотілося б, щоб пошвидше, знаєте, і Крим літом звільнити, не лише, да й взагалі всю територію України. Те було б чудово. Ну, добре, ну давайте подивимось на... Хоча на липень. Ну, добре, давайте на липень гляну. Потім подивлюся, як буде звільнено, і на тому все. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Нова Каховка буде звільнена в липні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Інгус, Феху, Кана перевернута, Іса, Соло і Хагалас. Ну, от на липень уже веселіше, будемо так говорити. От на липень схоже, що вже так. Все-таки. Але все рівно, це ще не 100%, тут ось деякі нюанси все рівно є. Дивіться, Інгус, Феху перевернута, кажу. Інгус, Феху, Кано перевернута, Іса, Соуло, ну, же ж руна перемоги, Хагалас. Знов таки, ну це цікаве сполучення. Ну, про все по порядку. Дивіться, Інгус, ну, було приємне завершення ситуації. Отут уже так, перша руна хороша випала, тобто на липень, ну, вже схоже на те. Окрім того, тут ось руна перемоги також випала. Дивіться, Інгус, відповідно, так і Феху. Ну, ось, ріст добробуту почнеться, так? Ну, відповідно, звичайно, коли Україна туди повернеться, почне все відновлювати, то і українські закони туди повернуться, то там почнеться ріст добробуту. Ну, зокрема, й допомога туди ж, як гуманітарна, так і фінансова, так? Але, бачите, Кано перевернута, все рівно це ще, ну, якісь сумні новини будуть. Тобто допомога буде, але, можливо, не все так радужно, бачите, виглядає. І, зокрема, якщо подивитися, чому? Да тому що ось Хагалас падає все рівно. Ну, це про прильоти і це про руйнування. Тобто, ну, прям бойові дії в самому населеному пункті, ну, навряд. А от прильоти по окупантам, де вони там, да, оце схоже буде. Ну, от з тими сумні новини. Дивіться, попри те, Іса падає. Тобто, все рівно, бачите, якось воно затягується все рівно. Руна, ну, яка блокування, вона, ну, повільна, будемо так говорити, сповільнює процес. Процес чого? Процес перемоги. Ось якраз руна перемоги. Ну, відповідно, звільнення населеного пункту, якщо так читати. Окрім того, дивіться, Хагалас, оця от зв'язка цікава. Тобто це, знаєте, така якась перемога стрімка і несподівана, з одного боку. Тобто оця от руна, вона не лише про руйнування, вона часто означає, що якось якимсь несподіваним шляхом буде вирішене питання. Тобто, ну, те, що питали, збудеться, так, по питанню. Але якось, ну, цікаво, одним словом. Іноді зовсім несподіваним чином. Ну, якась стрімка перемога, судячи по всьому, там буде. Щось таке, знаєте, цікаве, я б сказав. Ну, на липень, да, на липень вже шанси є. Непогані. От, тут руни потужні випали. В червні ще, знаєте, так. Не зовсім однозначно, а липень, схоже, вже да. Ну, знов таки, якщо по процентному співвідношенню орієнтувати, ну це не 100% все ще, але шанс великий до липня вже, да. Добре, ну давайте попитаємо все-таки, як буде звільнено, тому що цей от Хагалас мені не зовсім подобається. Дякую за відповіді. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено Нову Каховку? Хай скажуть руни правду. Ото перевернутий. Лагус. Інгус. Ейвас. Тейвас.
Дагас. Ну, добре, куди? Кано. Прямо в даному випадку. Ага. Ну, цікаво, да. Ви знаєте, є там певний план. Ну, взагалі не тільки по Новій Каховці, а схоже по лівобережжю Херсонщини. Ну, добре, про все по порядку. Дивіться, Отал перевернутий, Лагус, Інгус, Ейвас, Тейвас, Дагас, Кано. Отал перевернутий. Ну що це? Це все рівно про збитки, про руйнування певні, так? Ну, прильоти. От в даному випадку прильоти, ось, до речі, випало. Дивіться, зокрема, чому? Чому руйнування, чому втрати власності? Тому що, ось, бачите, захисники в лапках. Ну, орки, да. Там, де орки сидять, от туди, схоже, будуть прильоти, так? Ну, і відповідно з цими руйнування. Як таких бойових дій тут, ну, ця руна може означати, але зазвичай це все-таки про Турісас, саме про бойові дії, а це більше про прильоти. Ну, але є така можливість невелика. Дивіться, Лагус, ну ось правильний вектор, зокрема. Ну, правильні прильоти, будемо говорити, це якраз високоточні, те, що я кажу. ЗСУ градами живі квартали не криє. От про це мова. Ну, зокрема, це, знаєте, ну і про певну хитрість, те, що я кажу, що певний план там буде використаний, не хитро буде якось звільнений. Ну, ось Інус, благоприємне завершення ситуації. Так, відповідно, в результаті чого? Да, в результаті хитрості якоїсь певної, да? Дивіться, ось Ейваз, ось захиснички в лапках, вони ж орки, ну ось через які збитки. Ну, відповідно, тут як мародерство можна продивитись, так? Так і те, що це будуть якраз прильоти там, де вони засіли. Угу. Тримайте звідти подалі. Ось самі прильоти, відповідно. Ну, певний шанс бойових дій ця руна дає, ну але в самому населеному пункті, ну, це більше про прильоти, ніж про бойові дії, все-таки. Мені так бачиться, принаймні. Дивіться далі. Ось Дагас падає, тобто трансформація ситуації, благоприємна, зокрема, трансформація ситуації. І куди да ось Кано? Ну, відповідно, до удачі, так, якщо хочете, ну, до звільнення. Тобто, бойові дії, ну, мало ймовірно в самому населеному пункті, а от прильоти по оркам, да, будуть. Ну і руйнування в зв'язку з цим. Ну, але загалом, бачите, так, прям як таких, ну, жертв тут не видно, на щастя. Ну і прильоти високоточні. Тобто, ну і схоже за те, що, на все, що небагато їх буде, для того, щоб вишибти звідти орків. Якось так. Якось так. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!